Дороги роздавали з багажника, ну, транспаранти якісь. Це якась організація централізовано ви привезли?
Нет.
Ну, а це ваша машина?
Да.
Чи чия?
Да, наша.
Ви просто кіровоградка чи представляєте якусь організацію?
Просто кировоградка.
І ви підготувались на машині, привезли транспаранти. А проти чого мітингувати будете?
За то, что переименовали город Кировоград без воли кировоградцев. Без комментариев, пожалуйста.
Ну, ви ж тут зібралися просто, ну, скупчення людей, я підійшов запитати.
Да, Соседка моя.
Сусідка ваша, да? І ви договорились, прийшли на мітинг. А проти чого?
Против переименования города.
Ви теж сусіди? Знайомі, да.
Это город названий в честь святої Елисавети. Ось вона, свята мать Елисавета, предтеча Іоанна Крестителя мама. Оце вона наша покровительниця. Ви дивіться, ви візьміть всі города, скільки бедствий, скільки всього бувало, а наш город захищає Елисавета праведна.
А вам Кропивницький не подобається?
Ні, зовсім. Хто він такий? Артист. Артисти нам не нужні. Нам треба свята покровительниця. Діти, вона ж покрива нас, вона нам все робить добре для того, щоб ми розуміли, що треба їй молитися, просити їй допомоги. А не якогось Кропивницького. Хто Кропивницький? Артист, ви ж знаєте.
Можна вас запитати, проти чого, за що мітингуєте?
За Кіровоград прийшли.
За Кіровоград?
Конечно, зачем нам Кропивницкий?
Ну, то есть треба порушити закон і не перейменовувати наше місто.
Конечно. Конечно.
Чого ви відвертаєтесь? Ну скажіть, ну ви ж прийшли, у вас є якась позиція, я запитую.
Не надо меня снимать, пожалуйста.
Добрий день, можна вас запитати, за що мітингуєте?
Інтерв'ю не дає.
Ну ви ж прийшли висловити свою позицію.
Та ми так, побачили, люди стоять, та й ми підійшли, а хто тут?
А, просто так? Добрий день, а вас можна запитати? Вас можна запитати, чого ви тут? За що, проти чого? Ви на мітинг прийшли? Добрий день, а вас можна запитати, проти чого, за що мітингуєте?
Ну ви ж прийшли сюди для чогось?
Пришел.
Ну для чого? Не знаєте? А ви працюєте чи безробітний взагалі? Зараз робочий час.
Безработный.
Так ви не знаєте, чого ви прийшли? Ну ви на всі мітинги так ходите. Добрий день, вас можна запитати, чому ви на мітингу тут? За що, проти чого?
Не, я не интервьюебабельный.
Що що?
Я не.
Ну а чого ви прийшли сюди? Проти чого, за що?
Я не хочу. Извините.
Ну у вас же є якась позиція, з якою ви сюди прийшли?
Есть против того, чтобы людей спрашивали, как называть их город.
Проти цього?
Вернее, за то, чтобы спрашивали у людей, как они хотят, чтобы назывался их город.
Я вибачаюся, пересічний громадянин, але я хочу знати думку людей. От ви представник українського нашого народу, да, нашого міста. Ви проти Кропивницького, ви проти Інгульського. На чому це ґрунтується? На чому ґрунтується ваш протест? І що ви хочете? Яку назву ви хочете?
Я за історичну назву.
А історична назва це яка?
Єлисаветград.
А чому не історична Інгульськ? Ви історію знаєте? Якщо так думати, як ви думаєте, то наша історія почалася із 1752 року, 4-го, коли построїли крепость. А насправді історія була і раніше. І тут була Інгульська слобода, і тут були українські козаки, і вони були тісно пов'язані із Запорізькою Січчю. А коли збудували крепость, то що трапилося? Трапилося те, що з цієї фортеці пішли в наступ на Запорізьку Січ і задушили Запорізьку Січ. Задушили українське козацтво і українців. А ви говорите історична назва.
Ну, у вас свое мнение, у меня свое мнение.
Історична назва була і до цього. От через що я до вас і підійшла. А історія Єлисаветграда яка? Розкажіть, будь ласка, нам, яка історія Єлисаветграда?
У мене є своя думка, яку я...
От ви свою думку повинні чимось підґрунтовувати, підкріплювати, а не просто почули, що вам десь хтось сказав. І повторяєте.
Все одно ми повернемо нашу історичну назву. Це буде або Єлисаветград, або Єлисавет.
Козли? Ви кажете?
Інакше бути
Я говорю, Елисаветград будет.
Ну ви тільки що сказали козли. Це хто?
Кіровоград не може залишитися
Я казал, козлы вот на эти.
Є закон про декомунізацію.
Хто?
Вон стоят.
А хто це?
В красных штанах.
А хто це?
А кто там? Правый сектор стоит.
Ми повернемо нашу історичну назву.
Бандеровец стоит.
Бандеровець?
Будемо йти до кінця.
А хто саме з них бандеровець?
Так, як
А вон стоит
Прицепился, вот дай послушать.
Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия!
Иуда ты американская!
Але Але сталося те, що сталося.
Ви пропонуєте
І я призиваю всіх до спокою.
Ви марионетка в руках нынешних руководителей страны.
Скажите, конкретно.